Сюрприз!
Привіт.
Шкода, що так вийшло. Я послав тобі квіти.
Ми бачили.
Ти круто зупиняєш транспорт.
Сусіди в нас просто казка. Божевільна тітка з котами і малий, закоханий в тебе по вуха.
Привіт, сусіде. Кажеш, я круто зупиняю транспорт?
Можливо.
Ти через мене не спиш?
Я не вдома. Я зараз у бабці.
У 2015-му
Through the window, by the window, that's where I'll become.
найпохмуріша частина повертає до початку. Астрал, частина третя.
Through the tulips with me.
У кіно в 2015-му.